Вітаю, друзі! Українські дроноводи – це справжні майстри своєї справи, які перетворили безпілотники на грізну зброю у війні проти Росії. Завдяки технологічним розробкам, креативному підходу та сміливості операторів FPV-дронів українська армія змогла завдати значних втрат російським окупантам. Ось, наприклад, перед вами російська система РЕБ-«Житель». Ми бачимо, як наша пташка здіймається у повітря та летить до цілі. За мить точне влучання та потужний вибух. Згодом ми бачимо наслідки. Ворожий РЕБ палає. Слава героям! Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Тож як працюють пташки? FPV-дрон оснащується вибухівкою та спрямовується безпосередньо в ціль. Вони можуть знищувати танки та бронетехніку, навіть найдорожчі російські машини, як от Т-90М, не є приступними для дронів. Артилерію та РСЗВ, мобільні ракетні комплекси та гаубиці стають легкою здобиччю. Склади боєприпасів. Дрони здатні не лише завдати удару, а й викликати детонацію. Окопи та живу силу. Оператори FPV можуть атакувати російські позиції з точністю до сантиметрів. Тож чому дрони такі ефективні? Низька вартість у порівнянні з бронетехнікою. Вартість одного FPV-дрона може становити лише кілька тисяч доларів, тоді як танк або САУ коштує мільйони. Висока точність. Оператори можуть контролювати дрон у реальному часі, коригуючи політ. Масштабність. Україна виробляє тисячі дронів щомісяця, що робить їх використання масовим. Можливість обходити ППО. Через малий розмір та низьку висоту польоту дрони складно виявити та збити. Українські дроноводи постійно вдосконалюють свої навички, використовуючи нові тактики та експериментуючи з модернізацією пташок. Це справжня революція у військовій справі, яка показує, що інновації та розумна тактика можуть змінювати хід війни. Тож перед вами зараз знищений російський БТР-80 з мангалом поруч з населеним пунктом Плєхово Курської області. Бачимо, як палає техніка рашистів. Згодом ще одною пташкою ми бачимо наслідки. Наскільки сильно розгорілась техніка ворога. Однозначно лайк. Далі кадри знищення російської РСЗВ «Град». Точним влучанням наші дроноводи вражають техніку РФ, та вона починає палати. Але зазвичай одного дрона замало для такої важкої техніки, тож ще одною пташкою ми добиваємо мотлох РФ. І після остаточного влучання «Град» все ж починає детонувати та вистрілювати боєприпасами.
А ось згодом наслідки. Все, що залишилось від техніки рашистів. А ось момент знищення чотирьох ворожих гелікоптерів в Білгородській області. 2 К-52 і Мі-8 знищили спецпризначенці ССО в координації з ГУРМО, ракетними військами та артилерією. Удар завдано по тиловій базі ворога, де росіяни облаштували замаскований майданчик для підскоку авіації, точку, з якої вони планували раптові атаки на сили безпеки та оборони України. А тим часом, поки окупанти, так скажемо, захищають російськомовне населення, в самій Росії бородачі та горці принижують та знущаються над росіянами. І на тлі всього цього так само відбуваються якісь історії, які так само показують ситуацію в Росії. Перша історія – намаз біля Крокуса – це дійсно жорсткий символічний жест. Це як відкрите посилання, ми знаємо, хто це зробив, і ми не соромимося. І влада не може нічого з цим робити, бо боїться розгойдати ситуацію. Відкрито визнати, що загроза прийшла не від західних ворогів, а зсередини вони не можуть, тому продовжують свою лінію про український слід, навіть коли все і так очевидно. Друга історія. Кадирівці, які не співають гімн. А саме Арсен Адамов і Лечі Садулаєв. Ще один тривожний дзвіночок. Якщо твої ж громадяни, так би мовити, відмовляються співати гімн, це не просто випадковість, це сигнал, що у них інша лояльність і вони, можливо, вже мислять в іншій парадигмі. Те, що Кадиров тримає свою республіку як окрему державу всередині Росії, ні для кого не секрет, і що слабший центр, то більше буде таких демонстративних жестів. Усе це показує, що Росія тріщить по швах, а єдність – це давно вже міф, і що далі, то більше буде таких історій. Але це ще квіточки, прошу увагу до третьої історії.
Меня. Вот сейчас очень внимательно меня послушай. Вот в глаза мне смотри и слушай меня.
И после чего ты говорил о том, что мне не жить?
Муж этой девушки сейчас находится на СВО.
Кому ты звонил?
Ты знаешь, кто мы такие? Да. Русская община знакома тебе? Да. Ее муж и она состоят в русской общине. Я понял.
Класична історія про сміливих тільки там, де ніхто не може відповісти. Цей персонаж поводився агресивно, ображав дівчину, показував, хто тут головний, російськомовному населенню, а тут з'явився мужик із російської громади, теж такий собі бидляк, і горець одразу замінжувався. І ось він стоїть, потирає борідку свою, а питання вони йому ставлять досить цікаві.
Ты назвал русскую девушку как? Никак.
Назвал русскую женщину?
Не позволила, я тебе не позволила ни одного оскорбительного слова в твою сторону.
Имеет право русскую женщину оскорблять вообще. Ты представляешь себе ситуацию, ты откуда родом сам с ваххабитской бородки? Из Дагестана. Да. Что я приехал в Дагестан и дагестанскую женщину оскорбил. Что вы со мной сделали, братья твои? Пообщались бы. Пообщались бы? Да. Да мне бы ноги сломали, если бы я только в шортах по Дагестану ходил. Ты что думаешь, я в Махачкале не был?
І ось дійсно, здавалось би, своя культура. Коли туди приїжджає російськомовне населення, вони там білі й пухнасті, а як тільки вони самі приїжджають в Росію, то як цей бородатий хлопець відчувають себе безкарними. І такі ситуації не рідкість, особливо в країнах, де влада закриває очі на поведінку окремих груп і боїться чіпати особливі категорії громадян. У нормальному суспільстві будь-який чоловік, чи то росіянин, чи то кавказець, чи хто завгодно, має поводитися гідно і поважати жінок. Але якщо хтось поводиться як боягуз, який принижує слабких, а потім задкує перед силою, це свідчить тільки про його рівень. Але питання не в цьому. Наступна історія. Ну це вже якийсь театр абсурду. Мужик із пістолетом витанцьовує в центрі Петербурга, а правоохоронці проходять повз, ніби він невидимка. Може, у них у статуті є пункт, якщо злочин виконується з артистизмом, не втручатися? А якби він із калашем вийшов, та його б, напевно, записали в новий арт-проект, назвали «Балет бойового духу», або просто вирішили б, що це черговий вуличний перформанс. Не заважайте, панове, це сучасне мистецтво. Як же зручно іноді нічого не помічати силовикам та владі РФ. Головне, щоб танець був граціозним, а кулі не заважали руху пішоходів. І адже горець розуміє, що буде безкарним, і плювати, чим він там махає, не вперше. Ну і фінальна історія. У Петербурзі вибухнув шокуючий скандал. Протягом року приїжджий чоловік користувався довірою однієї сім'ї, регулярно буваючи у них в гостях. Він розповідав батькам притчі з Корану, ділився роздумами про духовні пошуки, ділився мріями про здійснення хаджу в Мекку. Але за фасадом благочестя ховалося щось жахливе. І істина сплила на поверхню, коли їхня неповнолітня донька, що має особливості здоров'я, вона була інвалідом, поскаржилась на раптове збільшення живота. Обстеження показало, що дівчина перебуває на 20-му тижні вагітності, після чого розкрилося, що гість сім'ї далеко не раз переступав межі дозволеного. Зловмисника затримали, а під час розглядів з'ясувалось, що його перебування в країні було нелегальним. Цей випадок викликає питання не тільки до нього, а й до тих, хто довірив йому найдорожче. І ось друзі російськомовних із ближнього зарубіжжя настільки вже знахабніли, що почали друкувати листівки та намагаються підколоти ними жителів Росії. Причому такі листівки можна зустріти де-інде. І от росіяни, обурившись цими листівками, почали друкувати свої. І я би навіть сказав, що така реакція від росіян – це ще мирні методи, але горці почали піднімати це питання та погрожувати в'язницею за листівки та образи. Але ось що найприкметніше, бороданям за це нічого не буде, Зате за листівки, за будь-яке невдоволення мігрантами, за спробу хоч якось висловити своє ставлення, відразу прилітає. Росіян такий стан справ уже відверто дратує, але силовики, якщо йдуть на поступки, то явно не в їхній бік. Тим часом начальник столичного ГУМВС Олег Баранов, звітуючи перед депутатами, заявив, що половина тривожних новин у Телеграм нібито надходить з України, не має під собою реального підґрунтя або ж стосується подій багаторічної давнини. За його словами, все це спроба розбурхувати суспільство і викликати негатив до іноземних громадян. Також, за його версією, українці активно розпалюють релігійну та міжнаціональну ворожнечу в Росії. І виникає одразу кілька запитань. По-перше, Баранов фактично описав роботу кремлівської пропаганди. З таким успіхом йому самому ФСБ має ставити питання. По-друге, поки російськомовне населення терпить тиск і втрачає позиції, гості країни безкарно нав'язують свої порядки і розширюють вплив. Тим часом одні вирушають на СВО, так скажемо, а винні, звичайно, знову Україна і Європа. Як і з Крокусом організувало ФСБ, виконанці мігранти, але винна чомусь Україна, хоча навіть офіційні органи це спростували. І знову та сама картина: за листівки проти свавілля 20 років таборів, а за таку саму агітацію, але з ісламським ухилом, повна байдужість влади. Що взагалі відбувається?
Субханаллах. Это все качества подходят для тебя, потому что ты являешься кафиром. Аллах в Коране назвал «Иннамаль мушрикуна наджас». Поистине язычники, мушрики являются грязью. Все, кто не мусульманин, он является мушриком, и мушрик является грязью. Аллах тебя так назвал. Не я, ни другой.
А ось це пан Баранов не помічає? Це, мабуть, інше. Друзі, хто стикався з таким же або чув, напишіть у коментарях і дайте відповідь мені, чому так несправедлива влада по відношенню до російськомовних в Росії. І як гадаєте, хто швидше розвалить Росію? Прокремлівське ФСБ чи, може, їхні друзі із ближнього зарубіжжя?